Незалежній Україні. Моя рідненька Україно ненька, твій шлях до незалежності тривалим був, тяжким, боліло й розривалося серденько, але душа жива, не скорена ніким. Живе душа і мова солов'їна, бо українців дух міцний, немов граніт, непереборена, нездолана, єдина, пишається тобою увесь світ. Наш синьо-жовтий прапор України – це символ незалежності держави. А золотий тризуб, державний герб, це символ меж і володінь держави. Державний гімн наш – урочиста пісня, що прославляє героїзм народу. Так, ще не вмерла рідна Україна, хай розквітає калинова врода. Кінець братовбивчої війни прийде раніше, ніж планує ворог. Непереможні мужності сини. Поет – це дзвін, що б'є і б'є на сполох.